Вимагати знайти та покарати винних у переслідуванні учасників Житомирського Євромайдану під стіни обласної прокуратури прийшли активісти громадської організації «Рух Автомайдан Житомир». Люди обурені, за рік працівники прокуратури не знайшли винних у побитті та псуванні майна житомирських майданівців.
Пройшло більше року. Ми вчора дізналися, що зрушень по цих справах жодних. І мало того, багато епізодів і багато справ взагалі були закриті. Також для нас була дивина, що прокуратура взагалі не відпрацьовується версія, що до, до цих переслідувань могли бути е, причетні керманичі області, ну, зокрема, ті, що мали представляти інтереси президента на місцях, а також, ну, будемо говорити, партійні працівники, тобто партії регіонів.
Активісти принесли до входу в будівлю прокуратури Житомирської області автомобільні шини та уламки снарядів систем залпового вогню «Град». За їх словами, таким чином вони хочуть нагадати, до чого призводить бездіяльність органів влади.
Ми цією акцією хоч хотіли нагадати, показати всім, що ми хочемо бачити перелік осіб, посадовців, які розслідують кримінальні справи. І, на жаль, через рік ми не бачимо результату. Ми хочемо показати новому керівництву Генеральної прокуратури, хто реально працює, у кого є результат, а хто саботує діяльність правоохоронних органів, в даному випадку прокуратури.
До мітингувальників вийшов прокурор Житомирської області і вкотре запевнив, що справи про переслідування учасників Євромайдану є пріоритетними для слідчих відомства.
Ми не лише дивимося і шукаємо, так як і доручення дав Генеральний прокурор, не лише стрілочників, ті, які безпосередньо складали ці протоколи, а і хто організовував ці і поїздки, і антимайдани. В нас на сьогоднішній день, я такою інформацією не володію про те, і в нас немає тих, що на той період, цей рік з листопада тринадцятого по лютий дванадцятого чотирнадцятого року, щоб у нас були порушені кримінальні провадження відносно активістів Майдану за... Я маю на увазі прокурорські працівники, слідчі, інші працівники правоохоронних органів, щоб складали і реєстрували такі провадження, які були до цього дотичні. У нас такого немає. Сьогодні я буду інформувати Генеральний прокурор України про те, що зроблено за цей тиждень, який після оперативної ради, після того, як нас збирав Генеральний прокурор України. Однозначно, я вам ще раз говорю, і на підсумковій колегії, на Координаційній раді правоохоронних органів, яку я проведу з, з усіма керівниками силових структур, питання розслідування категорії цих Євромайдану, Автомайдану, воно номер один.
Попри слова обласного прокурора, активісти кажуть, якщо прокуратура і далі не шукатиме винних у переслідуванні житомирських майданівців, вони вимагатимуть відставки керівництва відомства.